Дали б такой, чтобы они забыли, что есть такой гуманитарный ко- коридор. Вот так, оставались в своей России навсегда, надолго.
Єдине, що сьогодні може мене потішити, це вибухові новини з Росії. Але цікаво, як реагуєте і що думаєте ви. Погнали!
Будь-який кіпіш навколо Білгорода – це супер.
Хай вони відчують те, що відчуваємо ми.
Як реагуєте на новини з Білгорода? О, одразу посмішка на обличчі.
Я добре реагую.
Позитивно, ну як ще можна?
Якщо це новини в негативному плані щодо Російської Федерації, то у мене завжди посмішка.
Белгород так им и надо, как я реагую.
Хто бомбить Білгород?
Я думаю, що росіяни, але може там диверсійні групи якісь.
Молодці хлопці, які звільняють свою державу та рашку цю.
Нехай війна переходить краще до Росії, ніж буде у нас.
Вперед, так, до Московії.
Слава Богу.
Слава Богу і слава Україні!
Да, звичайно. І, е, Нашим слава, да.
І героям слава!
Ви нас зустрінете, ми вам ще про Курськ розкажемо.
Обов'язково. І потім про Москву, Санкт-Петербург.
Спить безтурботно Львів і Харків, та неспокійно в місті Сочі. Війна вернулась, звідки вийшла під дих Росії, дишло, війшло під горло. Так буває. І то не ми, то Бог карає.
Ви щойно молилися, стояли.
Так.
Ви там спілкувалися з Богом. Це він бомбить Білгород?
Ні, це не він бомбить.
А хто?
Бог, Бог це любов, це е, кара за гріхи. Це кара за гріхи. От вони наробили скільки зла своїм братам.
Як правильно, Шмякіно, Шрякіно, Шебекіно чи Защокіно?
Защокіно. Для всіх росіян.
Треба захватувати Белгород, Москву. І этот, е, Залужний сказав, що по Красній площі на танку пройде. Значить, треба їхати.
Белгород однозначно буде наш. Ну, да. Він і за історією історично був наш. І буде наш.
Хай бомблять, хай Ані Лорак бомбить, хай всі бомблять Росію.
Якби десять років тому вам сказали, що Ані Лорак буде бомбити безпілотниками Москву, як би ви відреагували?
Ну, як якусь фейк-байку.
А зараз це реальність.
Ну да, і непогана реальність. Сподіваюся, що таких безпілотників буде ще більше.
Я бачу, ви навіть на руці зробили в честь цього татуху. Зніми, покажи. Це той самий безпілотник?
Ну так.
Ви б розділили ліжко з якимось біженцем з Білгородщини?
Чому б ні? А що вони не люди?
Хороші русські, погані русські, то, типу, немає хороших русських, але є люди і...
немає, немає хороших Та ми їх освобождаємо.
Хто така добра людина, да?
Добра... Не росіянин.
Добра лю... і, і, да, не росіянин. Добра людина не та, що робить добро. Добра людина та, що не вміє робити зла. Хай Бог береже.